Вправа двісті сорок чотири. Чи можна з прямокутників, сторони яких один сантиметр і три сантиметри, скласти квадрат зі стороною дві тисячі двадцять чотири сантиметри? Ну що ж, давайте міркувати. Що я пропоную зробити? Давайте допоміжні обчислення зробимо. Знайдемо, чому дорівнює площа одного маленького прямокутника, сторони якого один і три сантиметри. Це дуже просто, але давайте все-таки це зафіксуємо. Отже, записуємо перша дія. Отже, один, що множиться на три, це буде три. У дужках записуємо чого квадратних сантиметри. Це в нас буде площа прямокутника стороною один, сторонами один сантиметр і три сантиметри. Гаразд. Тобто площа три квадратних сантиметри. Гаразд. Що ще нам треба зробити допоміжні які обчислення? Сторона дві тисячі двадцять чотири сантиметри, сторона квадрата. А давайте дізнаємося, а чи дві тисячі двадцять чотири ділиться на три? Тому що якщо воно ділиться на три, то потім зробимо висновок, чи і сама площа буде ділитися на три. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. То записуємо два плюс нуль плюс два і плюс чотири, це дорівнює. два плюс нуль плюс два це чотири, плюс чотири це вісім. Записуємо вісім. Це у нас сума цифр. Сума цифр числа дві тисячі двадцять чотири. Сума цифр числа дві тисячі двадцять чотири. Так. Ну і записуємо, отже. Записуємо дві тисячі двадцять чотири. Нагадую, що якщо сума цифр ділиться на три, то і число ділиться на три. А оскільки сума цифр у нас вісім, то дві тисячі двадцять чотири у нас не ділиться на три. Є? Ну що ж, ну гаразд. Тоді ми кажемо, що це число не ділиться на три. Що це нам дає? Давайте міркувати. Квадрат. Чому дорівнює площа квадрата стороною дві тисячі двадцять чотири? Це дорівнює а в квадраті або дві тисячі двадцять чотири, що множиться на дві тисячі двадцять чотири. Але цей добуток не буде ділитися на три. Так, тому що дві тисячі двадцять чотири ділиться на три, і цей добуток не буде ділитися на три. Давайте так і запишемо тоді з наступного рядочка. Записуємо, оскільки Площа квадрата S дорівнює А в квадраті, і це дорівнює А, що множиться на А, записуємо, то площа квадрата зі стороною, зі стороною дві тисячі двадцять чотири, запишемо сантиметрів, не ділиться на три квадратних сантиметри, так, оскільки жоден з множників дві тисячі двадцять чотири, що множиться на дві тисячі двадцять чотири, не ділиться на три. Гаразд? Ну що ж, отже, ми кажемо, що площа квадрата зі стороною дві тисячі двадцять чотири сантиметри не ділиться на три квадратних сантиметра. Тобто ми кажемо, що не можна з цих прямокутників скласти квадрат зі стороною дві тисячі двадцять чотири сантиметри. Так і записуємо. Отже, записуємо з прямокутників, з прямокутників, з прямокутників сторони яких один сантиметр і три сантиметри не можна скласти квадрат зі стороною дві тисячі двадцять чотири сантиметри. Є, записуємо тоді відповідь. Нас запитують, чи можна, записуємо не можна. Ну що ж, ось таке логічне завдання на ознаку подільності числа на три. На цьому вправу завершено.